Что касается того, что происходит на Харьковском направлении, это тоже их вина, потому что они обстреливали и продолжают, к сожалению, обстреливать жилые кварталы приграничных территорий, включая Белгород.
Людина, яка схожа на Путіна, пояснила, чого ж так раптом їхня армія почала наступати на Харківщині. Однак, замість того, щоб підтримати тон, який задали не так давно його ж пропагандисти, ну от про те, що вони вже і в Харкові там будуть незабаром, що там всі вже побігли, ну, просуваємося, та Васіліч дав задню та сказав: ой, а ви знаєте, ми Харків то і не збиралися захоплювати, по-по-по.
Ну, там же гражданские люди гибнут. Все же очевидно, стреляют прямо по центру города, по жилым кварталам. И я э, говорил публично, что если это будет продолжаться, мы вынуждены будем создать зону безопасности, санитарную зону. Вот мы это и делаем. А что касается Харькова, то таких планов на сегодняшний день нет.
Ну, якщо відкинути всю цю цинічну маячню про те, що Росія таким чином захищає жителів Белгорода, ну, бо тому що російська армія сама щоденно гатить по цивільному Харкові, то виходить, що Путін зараз каже: Буду краток. Вы знаете, наступление на Харьковском направлении не имеет цели захватить Харьков. Я просто решил поубивать тысячи солдатов своих. Эм, ну вот и все. Тобто, не хоче він визнати, що, ну так, хотіли знову швиденько прорватися, але знову отримали тягла. То й усе. Хоча їхній же ж новий міністр оборони сам казав.
Ошибаться можно, врать нельзя.
І окей, так, нещодавно бачив відео нібито з полоненим російським солдатом з харківського напрямку. То він там казав, що Вовчанськ мали б взяти вони за два дні. Джерело достатньо сумнівне, тому не буду нічого стверджувати. Проте факт такий бачив. І ще цікава штука, що російське телебачення визнає зараз, що вони просто і далі обстрілюватимуть той же ж Харків, просто щоб зробити собі приємно і захистити, так би мовити, свою національну безпеку.
Нет у меня ощущения чувства искупления перед Харьковом. Нет. У меня есть понимание того, что все цели нашей специальной военной операции должны быть достигнуты. Вот все цели и задачи. Потому что мы не идем на Украину, чтобы сделать им хорошо. Я сказала наконец-то это. Мы идем для того, чтобы нам здесь, я не говорю хорошо, да, но чтобы здесь мы жили спокойно и чтобы подобное никогда, никогда больше не повторилось.
В Харьковской области были мы под нами.
Так, стоп, а хіба ви не йдете війною проти України, щоб якраз таки зробити гарно українцям? Про що ж там ваш Путін каже, що він рятує і захищає своїх людей? Українців то він вважає теж росіянами чомусь. Саме так, одну ж з передумов так званої С В О, він називав і продовжує називати і сьогодні. А тепер ось ця Вітязєва раптом каже, що ні, Росія стріляє по Україні, щоб не стріляли по Росії. Логічне питання. А хоча б хтось обстрілював російські ен пе зе, військові бази на території ер еф до двадцять другого року? От скільки дронів впало на Білгородщині до початку так званої ес ве о? Може, Вітязєвої треба вивчити причинно-наслідкові зв'язки перед тим, як йти говорити подібну дичину? Але це ще все квіточки, далі будуть цукерочки. Російські солдати просто почали відкривати очі та бачити, що їх то, виявляється, кинули.
Я был на войне, отвоевал полгода, получил ранение, испытал ужас, наверное, не знаю, чудом выжил. И в чем-то суть обращения. Мне ничего не заплатили. И вы выбираете этого президента? Да на нужен такой, который обещает, а выплаты мы не получаем. Зато получаем ранения. Умираем, видим, как наши товарищи, там бошки у них отлетают. То есть ты там проливаешь кровь за родину, за людей, которые вот в нашей России живут, да? Я реально пришел с войны, <laughs> ничего не имея сейчас. Просто погибаю. А хотя мне там обещали золотые горы, тут мне пришло письмо с Комсомольска, то, что вас приглашают на военную службу по контракту, вам заплатят там что-то четыре с чем-то миллионов. Да оно мне на не надо. Владимир Владимирович, вы там ничего не путаете.
А Владімірич нічого не плутає. Він вважає себе Петром Першим, та й чхати він хотів на таких, як оцей чоловік. Він готовий покласти ще стільки ж людей заради своєї божевільної мрії. Ну бо серйозно, Путін зараз каже, що він не хоче захоплювати Харків. І просто виходить, що вбиває своїх солдатів заради знищення та захоплення руїн невеликих селищ на прикордонні. Ну це прям в голові не вкладається. Про що можна говорити з цією людиною? Головнокомандувач Сирський розповів про те, що робить ворог зараз на Харківщині.
Противник розширив зону активних бойових дій майже на сімдесят кілометрів, таким чином намагаючись примусити нас задіяти додаткову кількість бригад зі складу резерву. Основні зусилля ворог зосередив на напрямку Стрілеча-Липці та на захопленні Вовчанська, з подальшим виходом до Білого Колодязя і розгортанням наступу в тил наших військ. Із цією метою противником було створено і значно посилено оперативно-тактичне угруповання військ «Сєвєр». Противник розпочав наступ значно раніше запланованого терміну, коли помітив перекидання наших військ, однак йому не вдалося прорвати нашу оборону. Втім, ми розуміємо, що попереду будуть важкі бої, і ворог до цього готується.
Глобальні плани Путіна все одно незмінні. Це захоплення всієї території нашої країни. А от всі ці заяви, що ні, у нас немає цілі захопити Харків, ви що? Ха, та перепрошую, так ото. Слухайте, він неодноразово казав, що і на нашу країну нападати не збирається. Ну і що, не напав?
У нього там зараз інша проблема з'являється. Це, власне, питання захищеності території своєї країни та й свого тилу на окупованій частині наших земель. Воно й раніше було, але зараз прям активно це питання піднімають зет-патріоти. Ну ще пак.
Противник повною мірою врахував ризики, що зростають, і зараз налагоджує саме системну роботу по нашій фронтовій авіації та засобам П П О, які прикривають наші аеродроми, на яких досі немає адекватних укриттів для запобігання ураженню літаків, хоча б осколковими елементами касетних боєприпасів. Може, варто вже якось активніше почати рухатися в частині наших власних заходів протидії? Нам так того й дивись, дуже суттєво можуть прорідити фронтову авіацію. І плакали наші наземні операції. Та й збиток, що завдає нам зараз ворог, вимірюється в чималих мільярдах.
Ну, зокрема, і для цього якраз таки Путін і поставив економіста на посаду нового міністра оборони Російської Федерації. Бо збитки, що зараз завдаються російському О П К, є чималими, про що і кажуть ось ці воєнкори та зет-патріоти. А диктатору конче зараз важливо хоча б якось все це оптимізувати, тому що економіка Росії під впливом санкцій не може собі дозволити різкий та повний перехід на військові рейки, над чим Кремль працює вже останні два роки дуже активно.
Надеюсь, что вот с позиции министра обороны он будет иметь в виду то, чем он занимался всю жизнь – экономикой. И это очень важно. И для меня важно, для всех нас важно, чтобы вы продолжили ту работу, которая была начата еще Сергеем Кужугетовичем. Что имею в виду? Надо открыть Министерство обороны, настолько это, насколько это возможно, имея в виду специфику Министерства обороны. Тем не менее, по максимуму раскрыть Министерство обороны для того, чтобы впитать все самое лучшее, все самое современное.
Отже, як коротенький підсумок тут скажу. Путін зараз повертатиметься вже до себе на болота після цього дводенного візиту до свого керівника Цзіньпіна. Наговорив диктатор там багато чого, але от що з цих всіх заяв треба нам розуміти? Перше. Китай хоч і має справи з Путіним, але поважає територіальну цілісність будь-якої країни. Це принципово для них, бо Цзіньпін також має справи із цивілізованим світом. Друге. Путін опиняється все в більшій залежності від Цзіньпіна. І коли він казав про поглиблювання відносин між К Н Р та Ерефією, в мене є лише один варіант, куди вони можуть поглиблюватися. Тільки на територію Росії. Ну і третє. Все, що наговорив диктатор про свої ці так звані мирні наміри, про те, що він не хоче захоплювати Харків тощо. Нам треба розуміти, що диктатор хоче говорити виключно з правом сили, сам хоче ставити ультиматум. Тому цивілізованому світові треба зробити все можливе, аби у диктатора не було змоги навіть думати про це. Тому що його плани миру є лише Підготовчим етапом до ще більш масштабної війни.
Вообще, мне кажется, что мне так же, как и многим, многого не хватает. Я еще должен работать над собой.
В мене на цьому сьогодні все. Прошу підписатися на цей канал та поставити вподобайку цьому відео. Традиційно я закликаю вас підтримувати Сили оборони України, бо зараз це правда є найголовнішим. До зустрічі!